У Коломиї відбувся форум національно-демократичних сил. Захід провели на підтримку кандидатури Віктора Ющенка на президентських виборах 2010 року. На форумі були присутні священники, керівники міста та району, представники більше 15 політичних партій та громадських організацій, коломияни, гості міста. Серед почесних гостей Герой України Василь Ткачук, депутат обласної ради Ольга Бабій, лауреат Шевченківської премії Степан Пушик. На форумі сил прийняли звернення на підтримку Віктора Ющенка.
Відкрили та благословили форум національно-демократичних сил священники. У своїх виступах вони наголосили, що Україна має патріотичного президента і важливо його не втратити. Святі отці наголосили, що церква не впливатиме на волю людей, а тільки спрямовуватиме у правильному руслі. Але українцям треба обрати такого керівника, який би зумів зберегти багаторічні надбання нашої держави, українську незалежність, згуртувати та об'єднати церкву. Взяв участь у форумі Герой України Василь Ткачук. Звертаючись до присутніх, він наголосив, що повністю розділяє погляди Віктора Ющенка та буде працювати на підтримку його кандидатури на президентських виборах.
Це той президент, який поведе нашу державу, наших людей, нас з вами в майбутнє гарне, добре, щире українське майбутнє. І ми підемо до європейської спільноти, тому що так, як він чітко окреслює свою програму до європейської спільноти, не окреслив ні один кандидат у президенти.
На підтримку Віктора Ющенка активно працює депутат обласної ради Ольга Бабій. Цими днями вона відвідала такі ж форуми у Городенці та Тлумачі. Виступаючи у нашому місті, пригадала часи, коли разом з місцевими патріотами піднімала та встановлювала синьо-жовтий прапор у Коломиї. Згадала, як мріяли вони тоді про свою мову, державність та незалежність. Тоді нація хотіла України, яку не просто, але таки одержала. Гірко Ользі Бабій від того, що через стільки років чути тільки нарікання та звинувачення.
Чому так всі кинулися проти Ющенка? Кажуть, він слабий кандидат, він не має рейтингу. То чого ж ви всі з ним боретеся? Якщо він слабий кандидат, не має рейтингу, не має підтримки, то чого ви боретеся? Чому так тепер почалося, така заварушка почалася? А я вам скажу чому. Тому що ФСБ дуже добре прорахувало, що рейтинг Ющенка 12-17%. І тому що вони дуже добре знають, що покупувавши рейтинги і поплативши за ці рейтинги, нічого не зробили. Не вдалося. І тому тепер треба зробити все, аби Ющенко не попав в другий тур.
Бо якщо вийде в другий тур, то без сумніву буде президентом.
Взяв участь у форумі лауреат Шевченківської премії перший народний депутат від Коломиї Степан Пушик. Він каже, що 21 століття – це час випробувань. Саме така ситуація і в українській політиці. Президентсько-парламентська держава дійшла до того, що у президента влади немає, а люди перестають вірити і стають матеріально залежними.
Я бачив дуже бідні країни, Індію, Непал, земну кулю десь облітав. Але я ніде не бачив, аби гадюки по містах повзали через те, що нема кому зорати ниву, Коломия може менше, то поражена, як інші райони у той бік, в тому числі і біля мого Галича. Отой Галич є в Галичі тяжіння надземне, не обійти ту славу стороною, коли до міста я ставав спиною, мій Галич все ж охороняв мене.
На завершення зустрічі учасники заходу прийняли звернення за підписом представників місцевих політичних партій та організацій. Форум демократичних сил Коломийщини висловився за обрання президентом України Віктора Ющенка.